Який Бог для вас?
Для мене який Бог? Прекрасний. <laughs> Це питання, на яке дуже важко відповісти так коротко, бо тому що Бога завжди відкриваєш по-новому. Бога завжди шукаєш і шукаєш, може навіть, можна так сказати, в інших місцях, в інших реальностях. І коли шукаєш його, завжди знаходиш іншого, завжди знаходиш ще прекраснішого, ніж ти знав. Цікаво, що коли переживаєш там якісь реколекції чи якісь духовні дні віднови, чи проводиш так само, остатньо ми з молоді були і говорили про правдивий образ Бога, то коли над цим роздумуєш, то цей образ він відкривається завжди по-новому. Тобто завжди щось, що, можливо, насторожувало чи лякало, чи якось переживав в якомусь такому стані якоїсь недовіри, воно десь зникає. Бо що цікаво, що коли ти прагнеш відкрити правдиве обличчя Бога, тобто пізнати Бога таким, яким він є, то він відкривається, він показує. Для мене це той, хто мене дуже сильно любить. І те, що навкруги мене, він теж дуже сильно любить і піклується про це. Це хтось, котрий, знає мене найкраще, це хтось, котрий піклується про мене найбільше, це хтось, хто завжди є присутній в моєму житті. Це хтось, від кого хочеться іноді приховати свої якісь там слабкості, але розумію, що не варто, що тільки він, саме він може тебе в цих слабкостях зміцнити, звільнити від якихось речей. Тобто це хтось, хто є в твоєму житті. Мені здається, що хтось, хто є, хто любить, це найкраще окреслення Бога для мене. От є, і він любить мене, все, більш мені нічого не потрібно. Бо в цьому, що він є, в цьому, що він любить, воно все вміщається. Тобто вже інші якісь там пояснення, це вже тільки так пояснення того, в який спосіб він мене любить, як, коли він мене любить і так далі.
Чому важливо не ховати свої слабкості перед Богом, а виходити до Нього через таїнство сповіді?
Чому важливо? Важливо, бо тому що якщо людина хоче звільнитися від якихось речей, які вона вважає своїми слабкостями, то найчастіше людина сама не в стані цього зробити. Якщо ми говоримо про якісь слабкості наші Внутрішній, от, щось, з чим ми не можемо там справитися, щось, що нас іноді поневолює чи якось впливає на нас. Це, ну, як в житті, що якісь малі проблеми, які трапляються в нашому житті, то іноді людина сама теж не в стані їх вирішити. Завжди просить допомоги або з допомогою чогось їх там вирішує. Так само в духовному нашому житті з тими великими труднощами, з якими ми змагаємося, ну, ми не в стані справитися з ними. Це є дуже часто наслідок гріха, і з цим ми приходимо до Бога і просимо Його про те, щоб Він нас лікував своєю любов'ю, своїм милосердям. І в цьому лікуванні, в цьому бутті Бога зі мною от, відбувається переміна просто. Якщо людина не здатна відкритися, не здатна прийти до Бога в цій покорі своїй, щоб попросити, ну то буде жити з цим, можливо, цілий час.